Більше року моя дружина користується ось таким феном в стилістиці Dyson. Хлопці, скажу, що це був саме той подарунок, про який я дійсно не пожалкував. А відрізняється версія Nural тим, що, на відміну від старої Supersonic, тут всередині є інтелектуальний датчик сушіння. Повірте, дівчата слідкують за станом свого волосся, і цей датчик їм, ну, явно необхідний. До речі, в магазині є декілька кольорів, і я дарую ще сумку холдер на вибір в подарунок. дві тисячі сто ват потужності, фен виконаний в міцному полікарбонат корпусі, і він надякісний. Повір, можеш заказати наложеним платежем, перевірити на пошті, посушити волосся. Я це все дозволяю робити. Гарантія рік, а ще в комплектації йде магнітна насадка. І так, ці фени мають справжній хепа-фільтр і двигун, він знаходиться знизу. Це забезпечує довгу роботу фену, і він не перегорить у вас, як старі дешеві китайські версії, які всім вже й набридли. А ось такі футуристичні, новенькі, якісні я можу рекомендувати, тому що на своєму досвіді переконався, що гарний та потужний фен – це запорука не лише якісної зачіски, а й гарного волосся, тому що не пересушує, а завдяки ось цьому датчику всередині він регулює температуру і силу видуву. Тобто, чим ближче фен до голови, тим менший потік, тим менша температура, щоб не пересушити волосся. І ось такі три кольори в нашому магазині можеш придбати. Ось я тобі наглядно демонструю, як працює цей датчик. Підносимо ближче, повітря стає прохолодним, відносю назад, повітря нагрівається. І так, не кажіть моїй дружині, але я буває сушу песика, тому що сушить він дуже швидко. Сумка холдер йде в подарунок, чорна або рожева на вибір, ти можеш обрати. Тому це класний подарунок для дівчат, або якщо ти хочеш придбати собі, чи ти перукар, ось тобі класна версія в трьох кольорах, ще й з подарунком від нашого магазину. Гарантія цілий рік, повна комплектація, а ще є накладений платіж. Без будь-яких предоплат відправляємо новою поштою.